Погода у містах світу одинадцятого березня. У Лондоні хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Температура повітря складатиме п'ять градусів тепла. У Нью-Йорку мінлива хмарність, без опадів. Стовпчики термометра покажуть три градуси з позначкою плюс. В Сингапурі хмарно, дощ. Температура повітря становитиме двадцять п'ять градусів тепла. У Токіо сонячно, температура в середньому складатиме вісім градусів з позначкою плюс. У Парижі хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. Стовпчики термометра покажуть три градуси тепла. У Відні сонячно, температура повітря складатиме мінус три градуси. В Москві хмарно з проясненнями, дощ, температура повітря складатиме плюс один градус. В Києві хмарно без опадів. Стовпчики термометра покажуть три градуси тепла. одинадцятого березня в Одесі мінлива хмарність без опадів. Вдень температура повітря складатиме сім градусів тепла, а вночі стовпчики термометра покажуть плюс чотири градуси. Вітер західний два метри на секунду. Відносна вологість повітря сімдесят п'ять відсотків. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Мінімальна температура повітря в цей день була зафіксована в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році – дев'ять градусів морозу, максимальна плюс шістнадцять в дві тисячі п'ятому. Прогноз погоди підготовлена за матеріалами світових гідрометеорологічних служб.